Юра, Юрій, Афанасій. Цими трьома непов'язаними словами ми починаємо екскурс в жанр аніме під назвою Юрі. Назва цього чудотворного жанру аніме перекладається з японської як лілія. Чому саме ця рослина з роду цибулиних була обрана для назви? Незрозуміло, як і незрозуміло, чому я вибрав цю тему для цього відео. Але почнемо з історії. Раніше японці, як доволі консервативна нація, та й донині, але раніше це було більш виражено, як не дивно, були доволі табуйовані у суспільстві теми, які пов'язані з коханням одностатевих особин. Так ще й у японській культурі не робили таку високу ставку на жіночій вроді, як, до прикладу, західні суспільства або східні. Неважливо. Отож, через наведені мною вище, можливо, очевидних для вас чинників, тільки на початку ХХ століття японські автори почали звертати увагу на тему таких стосунків. Хочу згадати з авторів Нобуко Йошію, яка є піонером в лесбійській літературі. Вона створила фундамент та тропи для майбутніх робіт в цьому жанрі на декілька-декілька років вперед. Також вона є родоначальником в жанрі класу S. Це тип історії, де зображуються більш емоційно дружні взаємозв'язки між жінками, аніж якісь романтичні. І все було би просто чудово, якщо б не цензура держави. І ми могли б на цьому завершити відео, але Японська імперія наїбнулася. І незважаючи на це, відновлення цього виду літератури почалося лише з 70-х років. Бо, самі розумієте, на дворі трендець тотальний, криза, як то кажуть, не на часі. І коли вже зі сказаних мною років починається стрімкий розвиток в економічному житті, відновлюється і культурне життя, неначе з попелу війни проростає лілія. Ну зрозуміло алегорію, да? Да? Ладно, вибачте. Ви спитаєте, Фаренгейт, це, звісно, чудово, але що за діч ти нам тут втираєш? Де картинки, бляха-муха? Нам не до цієї вашої високої літератури. І ось тут і починається найцікавіше, бо саме в ті часи манга та аніме набувають все більшу і більшу популярність та розвиваються. Першою юрі мангою стала «Секретна любов», про яку я майже нічого не знайшов, окрім легенького опису в Вікіпедії. Цитую. Історія зосереджена на любовному трикутнику між двома дівчатами та хлопчиком. Це весь опис.
Я серйозно, це весь опис. Ну, лаконічно, нічого не скажеш. Я уявляю, якщо б так анотації до книг писали б. Але декотрі вбачають те, що це не повноцінний лесбійський роман, бо частину все-таки займає гетеросексуальна лінія, на те він і трикутник. Тому робота 1971 року під назвою «Пара у білій кімнаті» декотрі називають першою юрі мангою. Хочу вам нагадати про існування мого патреону, де ви можете подивитися відео раніше за всіх та підтримати мене. Також в мене є телеграм-канал, де ви можете дізнатися про моє життя, він безкоштовний, якщо що. Сюжет розказує про дівчину, яка закортіла вступити до французького інтернату, де колись у свій час вчилася її покійна мати. Дівчину, до речі, звати Резіни де Пуассон, і її посилають в кімнату з іншою дівчиною по імені Сімона Дарк. Ну і звісно, кліше, яке має за собою ворожість персонажів, а згодом близькість в кінці, тут працює в повній мірі. На честь 50-річчя в інтернаті організовують виставу за мотивами твору Вільяма Шекспіра «Ромео та Джульєта», де роль Ромео дістається Сімоні. Так, чоловічу роль дали жінці, забийте. А роль Джульєти дістається Резіні, і у підсумку вистави Сімона палко цілує Резіну на сцені. Після виступу з'являються в школі чутки про можливі романтичні стосунки між вчорашніми акторами. Через цей тиск пліток Резіни вирішує покинути інтернат і тим самим розриває стосунки з сусідкою. Сімона після такого вчинку впадає в депресію та просить хлопця, з яким вона почала зустрічатися, вбити її. Він виконує її прохання. Коли Резіна дізнається про це, вона обіцяє перед самою собою, що не буде більше нікого любити та буде її оплакувати до останньої своєї миті. Перше саме аніме жанру юрі за версією ChatGPT, так, це доволі достовірно, це «Шановний старший брате» 91-го року, яке розказує нам про історію дівчини Нанако Місоно, яка є першокурсницею елітної школи, після чого вона стає учасником інтриг і трендеця, ставши членом жіночого товариства. Місона паралельно веде листування з колишнім учителем, якого називає братом. Я б не назвав його твором в жанрі юрі, а більше історією класу С, але це вже таке.